Про цю творчість, будь ласка.
Ми зараз знаходимося в кабінеті працетерапії. Тут виставлені, не виставлені в кабінеті, вони завжди знаходяться. Це роботи наших підопічних. І може хтось мені не повірити, але ось в мене є, я просто сьогодні вибрала, перебирала роботи. Це просто люди малюють уяву свою. Кожен він бачить свій. Оце вона так собі, оце її стиль. Це кроватка Лідочка там маленька, а це її стиль. Вона завжди малює домівки. Це у нас є така Світлана Павловна, вона покинута, вона чомусь завжди малює хмарки, числа і дерева. Це її стиль. Є у мене малюнки, ось тільки один ще не розцепила. У нас є така жіночка, вона чомусь живе все время в казочки, у неї тільки казкові герої. Дуже в нас дівчата полюбляють бісером в'язати, але я хочу сказати, що в них це сезонні, вони зимою. Зимою вони бісером в'яжуть. Ось це такі всі роботи, це всі бісером в'язані. Я показую вам багато заготовок. Ось таку берізку свого часу, коли ще був Ющенко президентом, ми в'язали йому 1,5-метрову берізку. Вона в Ющенка так вона залишилась. Це була українська виставка робіт жителів, ні, людей з обмеженими можливостями. Це була така міжнародна виставка, це було десь 2007-2008 рік. Ось це все зроблено підопічними. Це дерево добра і зла. От вони захотіли зробити таке дерево, ми таке зробили. Дерево зла. Ось такі вони в'яжуть коврики у ванну із підручного матеріалу. Це просто нитка зроблена із сміття. Да, сміттєвих пакетів. Ось такі коврики вони в'яжуть. Ось у нас є така шикарна робота, ми завжди нею милуємося. Це ось зроблений сервіз із макаронів. Ось це такий. Це просто макарони крашені. Багато з пап'є-маше, звичайне пап'є-маше. Але найбільшою гордістю нашого кабінету є ось оцей, будемо казати, ну, кафель ми його називаємо. Це робота зроблена з звичайних лотків для яєць. Вони сиділи пальчиками, замочували, вони пальчиками розминали. І потім вони пальчиками оце викладали рівненько по шаблончику. Я просто малювала, і вони викладали.
Каші, супи, борщі, все.
З ниток звичайне дерево. І ось ця ще робота, якою я дуже пишаюся, це робота із кісточок риби. Дуже вони роблять, дуже вони люблять таку робити якусь, знаєте, незвичайну роботу.
Я взагалі пишаюсь ними. Може комусь показатися смішно, але ось звичайних використаних наших панчошок, колготок, вони в'яжуть отакі коврики. Оце заготовка. А зараз я вам покажу коврик готовий. Я вибачаюсь, ось отакий він має вигляд. Цьому коврику він 10-15 років на морозі, на сонці нічого немає, повірте мені. Ось такі у нас роботи. Це, на жаль, вже немає багато в живих, які в'язали. Ось ці салфеточки, мене дуже їх багато. Ось це в'язані серветки, вже цих дівчаток нема, на жаль, в живих. Зараз у мене є підопічна, але у неї сьогодні трошки, ось, я знаю, ви можете зайти в кабінет. Ось це вона в'яже отакі. Вона не в'яже круглі, вона не в'яже квадратні. Вона в'яже ось такі доріжки. Оце такі доріжки. Оце таким такі займаються. Але я хочу ще сказати, що вони люди настрою. Якщо до них, я дуже пишаюсь ними і горжусь, тому що вони вміють розбирати людей. От людина прийшла, і вони як рентген, вони бачать, що ця людина добра, небрехлива. Ну, вони кожна має собі свою маму. Дуже добрі вони, я дуже ними пишаюсь, я дуже горжусь, що я з ними працюю. І дуже хочу, щоб таких людей було мало, щоб їх оберігали, якщо навіть природа і наділила такою хворобою їх, я хочу, щоб вони були в сім'ї, тому що, на жаль, рідні віддають їх у такі будинки, вони страдають. Але тут вони знаходять теж свої родини. Я бажаю їм всім здоров'я, і нам терпіння, і всім терпіння, і здоров'я, і все, щоб було у нас добре. Миру нам всім, злагоди і добра.